Всім доброго дня! В нас зараз урок української мови. Тема уроку – протилежні за значенням слова, антоніми. Сьогодні на уроці ми з вами навчимось розпізнавати протилежні за значенням слова. Тож починаємо. Запам'ятайте, слова, які мають протилежне значення, називаються антонімами. Наприклад, вечір, ранок – це протилежні слова за значенням, тобто антоніми. Сидіти, стояти – це теж антоніми. Відгадай загадку. Чорна корова всіх людей поборола, а білий віл усіх людей побудив. Що це? Ну, звичайно, ніч і день. Як ви, дітки, вважаєте, чи можемо ми вважати ці слова антонімами? Ніч і день. Ну, звичайно, це антоніми. Ви молодці. Продовжуємо далі. І зараз пропоную вам пограти ось таку різнокольорову гру. Треба поєднати, відповідно до різних кольорів, пари прислів'їв. Я впевнена, що ви мені в цьому допоможете. І починаємо з першого. Нових друзів май. Я чекаю ваші думки. А старих не забувай. Молодці, хто разом зі мною грає, продовжуємо далі. Більше думай, а менше говори. Молодці. І останнє. Ледачий голодний, а працьовитий ситий. Скажіть мені, будь ласка, чи відчувалось у цих прислів'ях антоніми? Давайте спробуємо їх пошукати. Нових друзів май, а старих не забувай. Де ж тут антоніми? Нових, старих. Це протилежні слова за значенням. Наступне прислів'я – більше думай, а менше говори. Протилежні слова за значенням в цьому випадку більше, менше. І останнє прислів'я – ледачий голодний, а працьовитий ситий. Ледачий, навпаки, працьовитий, а голодний, навпаки, ситий.
Ось і справились ми з цим завданням. Дякую вам, що допомагали. Було дуже цікаво і змістовно. Ми дізнались, що таке антоніми і як їх треба визначати. Але продовжуємо далі, щоб краще запам'ятати. До слів доберіть протилежні за значенням слова і запишіть. Записувати будете за бажанням. Плакати – допомагайте. Що навпаки? Ну, звичайно, сміятися. Всі дітки молодці, крокуємо далі. Схід, а навпаки захід. Запитання, допомагайте. Ну, звичайно, відповідь. Швидкий, а антонім до цього слова повільний, тобто навпаки. Мовчати, добираємо антоніми, говорити. Всі дітки молодці, продовжуємо далі. Веселий, сумний, шкідливий, корисний. Тут, а навпаки, коротеньке слово десь там. Вгору, навпаки, антонім вниз. І останнє слово добре, антонім до нього погано. Я надію, що ви всі разом зі мною говорили, все це робили, щоб краще засвоїти цю тему. Продовжуємо. Ось вам таке завданнячко. В нас є окремі колоночки зі словами. Нам треба поєднати лініями. Можна записати в зошиті, можна працювати просто разом зі мною. І перше слово читаємо мало, а в другому стовпчику шукаємо відповідний антонім. Ну, звичайно, багато. Наступне слово працьовитий, антонім до цього слова ледачий. Війна, мир. І останнє слово загубити, а навпаки знайти. Все чудово, всі молодці. Продовжуємо далі. Зараз на завершення нашого уроку, такого коротенького, пропоную пограти в гру. Так чи ні? Я задаю вам запитання, а ви відповідаєте. Слово темний є антонімом до слова світлий. Так чи ні? Ну, звичайно, так. Молодці. Наступне. Слово гарячий є антонімом до слова холодний. Так чи ні? Ну, звичайно, так.
Слово красивий є антонімом до слова прекрасний. Так чи ні? Ну, звичайно, ні. Тому що ці слова схожі між собою, а антоніми мають протилежне значення. В нашому випадку до слова красивий треба дібрати антонім, наприклад, бридкий. Дякую, дітки, вам за увагу. Всі, хто мене уважно слухав, отримав гарні знання. На все добре, до побачення!